Зменшити скупчення людей та реагувати на сигнали повітряної тривоги – таке завдання поставив міський голова Шостки Микола Нога перед керівниками структурних підрозділів Шосткинської міської ради.
Ворог посилює обстріли Сумщини. Ми це повинні зрозуміти. Кожен повинен думати за свою безпеку.
У ході апаратної наради очільники структурних підрозділів Шосткинської міськради доповідали про завершення комплектування пунктів незламності. За словами Миколи Ноги, їх у нашому місті найбільше у Сумській області.
Ми повинні зробити, щоб в кожному пункті був повний перелік.
Спеціальна комісія днями обстежила пункти незламності, розташовані у закладах Центральної районної лікарні. Незначні недоліки, виявлені при перевірці, будуть швидко усунені, завірив головний лікар ЦРЛ Олег Штогрин.
Все повинно бути укомплектовано на 100%.
У Центрі первинної медико-санітарної допомоги протягом минулого тижня займалися організацією роботи пунктів незламності, відзвітував виконуючий обов'язки очільника установи Олександр Мазур.
Доукомплектовуємо, проведена перевірка, фотозвітування. На цьому тижні продовжимо цю роботу, і я сподіваюся, що все буде укомплектовано на 100% протягом тижня.
Пункти незламності, у вас їх надзвичайно багато, щепетільно підійдіть до цієї справи. Все повинно бути на 100% укомплектовано.
Займалися минулого тижня упорядкуванням пунктів незламності комунальні служби нашого міста.
Наразі тривають роботи по ліквідації пориву водопровідної мережі по вулиці Свободи.
А по пунктам незламності у вас ситуація в галузі найгірша. Доведи, будь ласка, до логічного завершення. Кожний пункт незламності у вас він складніший, там є працівники, а у вас прості мешканці. Знайти, хто там відповідальний, знайти працівника бюджетної сфери, закріпити. Ми придумаємо, яке матеріальне заохочення, через центр зайнятості когось оформити. Але в кожному пункті незламності все повинно вашому бути укомплектовано і бути відповідальним.
За словами начальниці управління праці та соціального захисту населення Антоніни Наймитенко, на базі закладів соціального захисту працює 7 пунктів незламності. Два з них у минулу суботу фахівці укомплектували до 100% готовності.
У вас їх небагато, але теж виявилися недоліки, от відрегулюйте.
З 57 пунктів незламності, розташованих у закладах освіти, готові до експлуатації 54, повідомила очільниця управління освіти Наталія Сергейко.
Трішки залишилося завести води, продуктів харчування і подали заявку на встановлення проведення інтернету в трьох пунктах незламності.
По пунктам незламності треба допрацювати, у вас їх теж багато, і тут Не можна розраховувати, що воно все буде нормально без вашого втручання.
Про готовність пунктів незламності у Собицькому старостинському окрузі відзвітував місцевий староста Роман Шемет. За його словами, з 4 об'єктів деякі потребують доукомплектації.
Потребують медичні, у першу чергу, водолазної служби, також у нас трішки по округу. Повністю укомплектовані це школа.
Доведіть до логічного завершення, зв'язуйтесь із Мазуром, зв'язуйтесь із Сергійкою, доводьте їх до логічного завершення. Всі пункти повинні бути в робочому стані.
Найгірше укомплектований пункт незламності, який знаходиться у відомстві відділу культури і розташований у Садовому мікрорайоні. Про це повідомив міський голова Микола Нога.
Там бібліотекар кожен день ходить на роботу. Вона на ставку у нас працює чи на півставки? На ставку. Так що, не можна організувати пункт незламності там? Чи ми чересчур зайняті?
Всім однаково. Всі укомплектовані, Микола Григорович.
Перевіряйте, будь ласка.
В управлінні з питань надзвичайних ситуацій минулого тижня перевіряли та приводили до повної готовності пункти незламності. Усі вони закріплені за балансоутримувачами та їхніми заступниками, зауважила керівниця відомства Ольга Ткаченко.
Доїхали до кожного разом з ДСНС, вони надавали методичну допомогу, залучанням матеріального резерву. Продовжуємо цю роботу. Надію, що завершимо в ближайші дні.
Пункти незламності за вами загальна координація.
Так.
Остальні всі заступники знають, де і довести до логічного завершення. Ми 2-3 дні залишили, щоб все відшліфувати.
Будемо старатися.
Це питання на контролі в голови обласної державної адміністрації, це питання на контролі в міністра внутрішніх справ, який приїжджав на Сумщину. По кожному пункту незламності доповідь йде до самого міністра. І тут незручно буде, якщо у нас десь якоїсь каністри нема, або десь палива виявиться, що нема.